Ураган не зміг достроково вийти у фінал чемпіонату Екстраліги. Івано-Франківськ на один день став столицею українського регбі. Визначилися призери шкільного турніру з футзалу Кубок президента НФК «Ураган». Ураган не зміг достроково вийти у фінал чемпіонату Екстраліги. У матчах на виліт з харківським «Локомотивом» прикарпатці вже зіграли два матчі. У першій зустрічі, яка пройшла за пустих трибун на нейтральному полі у Черкасах, івано-франківці першими відкрили рахунок. Чи не в першій небезпечній атаці забив бразилець Роніньо. Та харків'яни вже за кілька хвилин зрівняли рахунок, який протримався до фінальної сирени. Не виявили сильнішого і два додаткові тайми. Тож доля переможця вирішувалася у серії пенальті. Ураганівці провели її на відмінно, реалізувавши усі 5 спроб. До того ж одного разу виручив воротар Кирило Ципун 6-5. А от наступна зустріч завершилася вже на користь «Локомотива» 3-1. Єдиний у складі прикарпатців гол забив Максим Павлюк. Тож у суботу о 13-й команди зіграють вирішальний поєдинок, в якому і визначиться фіналіст цьогорічного чемпіонату. Івано-Франківськ на один день став столицею українського регбі. Тут відбувся перший тур чемпіонату серед команд Суперліги. Стати господарем змагань такого рівня прикарпатці змогли після виходу місцевого «Роланда» у дивізіон найсильніших колективів. За словами головного судді змагань, івано-франківці належно підготувалися до зустрічі гостей і організації заходу.
Змагання організовані дуже файно, на гарному рівні. Це приємно, музика, глядачі, приємний настрій у гравців. Це все придається і тренерам команд, ну і нам, суддям, дуже приємно працювати в таких умовах.
Зокрема, обласний центр зустрів 6 кращих клубів України, які розділили на дві групи. За результатами матчів у кожній групі пізніше відбулися стикові матчі. Дебют івано-франківців у Суперлізі вийшов не найвдалішим, але дещо очікуваним. Роланд насухо програв головній кузні національної збірної харківському «Олімпу», а пізніше і досвідченішому львівському «Соколу». У матчі за п'яте місце івано-франківці зійшлися зі столичною епохою «Політехнік». Початок гри був вдалим для Роланда. Колективні зусилля успішно завершив Олександр Лучко, а Тарас Ткачук пробив реалізацію 7-0. Далі брак досвіду та втрата концентрації у другому таймі привели до помилок, після чого кияни повели в рахунку 17-7. Господарі дещо скоротили відставання, однак гості також з реалізацією не підвели. Тим не менш, дані ігри, каже капітан Роланда Віталій Кузнєцов, стали хорошим уроком.
Багато травм отримали на регбі 15.
І просто трошки є нові ігроки в нас, які не мають досвіду, щоб грати на регбі 7 на такому рівні. І деякі помилки треба коректувати на тренуванні, аналізувати і робити висновки в другому, в третьому турі Суперліги. Ігри непогані, можна зі всіма грати, можна досягати четвертого, п'ятого місця з восьми команд Суперліги, з сильніших команд нашої країни. Будемо старатися, поки що зараз на останньому місці.
Незважаючи на такий дебют, назвав Роланд перспективною командою і тренер національної збірної України з регбі Зураб Кікачишвілі.
Очень хорошо они играют, я думаю, в дальнейшем еще лучше будет для них. Потому что для них это опыт будет больше. Это хорошо. Это очень плюс, потому что у нас еще один команда добавился, и это хорошо. Чем больше игры это в группах, тем лучше для всех команд.
Ну а переможцем першого туру Суперліги став харківський «Олімп». У напруженій сутичці гості підкорили одеський «Лідерс».
Неплохо, мы немного привезли такой обновленный состав. По-моему, у нас все получилось. Мы довольны.
Другий і третій тури Суперліги відбудуться в Одесі 31 травня і у Києві 21 червня. Відкритий турнір з тайського боксу відбувся з нагоди Дня міста. Івано-Франківськ прийняв понад 60 спортсменів з Калуша, Верховини, Надвірної, Заболотова та Києва. Чоловіки змагалися у 15 вагових категоріях, жінки та дівчата у 13. 16-річний Святослав Янкевич раніше займався баскетболом, однак тепер захопився саме тайським боксом. Вже у першому бою здобув дострокову перемогу.
Це перші змагання, перший досвід. Нелегкий був бій.
Завдяки чому переміг, як гадаєш?
Завдяки великій підтримці друзів з клубу і тренера.
Не побоялися випробувати свою силу і дівчата. Найбільше представниць приїхало із Заболотова. Кажуть, у цьому спорті їх захоплює видовищність.
Це мене зацікавив, що він жорстокий. Тут б'ються, то класно. Люблю бити двойку, після двойки робити хай-кік, потім можна зробити бекфіст. Оце я люблю. Ще я люблю бити з локтя.
Ми просто з подружкою вирішили піти на тайський спорт, тому що ми хотіли попробувати щось для себе інше. Ну, тайський бокс – це самовпевненість, ти стаєш, нічого не боїшся, завжди спокійний, рівноважений.
Президент обласної федерації тайландського боксу Михайло Іванишин зізнається, у попередні роки на традиційний турнір приїздило більше учасників. Однак в нинішніх реаліях в країні на спорт не вистачає грошей, або ж гості зі східних регіонів не наважуються їхати у західні області.
А так як у нас тяжка ситуація в державі, тому зараз і фінансове забезпечення дуже скрутне, не тільки в нас, і по всій Україні. І так само люди, інформаційна війна така йде, що люди просто бояться їхати.
Їм на сході, на півдні розказують одне, ми дивимося по телевізору інше, і тому один до одного зараз тяжко їхати. Батьки бояться відпускати дітей. От дорослі тренера їдуть, судді їдуть, а дітей батьки бояться відпускати. Тренування в них зараз стало, мало дітей ходить на тренування, тому що батьки приводять їх в школу, забирають зі школи, і вже на тренування їх ніхто не водить, тому що вони вже сидять вдома. Тому що така в них напряжена ситуація.
У підсумку серед івано-франківських спортсменів перемогу здобули Валентин Кондратюк, Максим Орощак, Ігор Ткачук і Мирослав Дунька. Визначилися призери шкільного турніру з футзалу Кубок президента НФК «Ураган» Олександра Бубина. Вирішальний ігровий день розпочався з матчу за третє місце. Гравці 21-ї школи так і не змогли здолати однолітків з 5-ї, які перемогли з рахунком 3-1.
Чудові враження від турніру. Олександр Бубен гарний приз придумав, так що є охота, щоб виграти перше місце.
Далі відбувся матч зірок, де змагалися кращі гравці команд Івано-Франківська та Долини, яким не вдалося боротися за призові місця. Багата на голи зустріч завершилася перемогою синьої команди з рахунком 5-2. Апогеєм турніру стала вирішальна зустріч 18-ї та 28-ї школи. Останні зі всіх сил намагалися відіграти п'ятигольову різницю. І хоча учням 28-ї школи вдалося перемогти з рахунком 5-3, цього виявилося недостатньо для здобуття кубку. В підсумку 9-6 на користь 18-ї школи.
Цей турнір зробив гравців сильніше, щоб вони сильніше грали. Всі ігроки тепер сильніше грають і будуть боротися на наступний рік також виграти Кубок Бубена.
Нам сподобалося всім цей, та й почали грати. І нам подобається цей турнір, і ми хочемо ще грати.
За цілком заслужену перемогу творець турніру Олександр Бубен вручив тріумфаторам бажаний кубок та чек на 80 тисяч гривень на спортивні потреби школи.
Я дуже задоволений. Ви бачили, скільки дітей, скільки людей прийшло підтримати школярів. І це головне, чого ми намагаємося досягти цим турніром, щоб старші, щоб батьки, щоб адміністрація шкіл, щоб ці люди, які люблять спорт, підтримували своїх дітей.
Не приховує радості від здобутого учнями подарунку директор 18-ї школи Дмитро Чміль. Каже, фінансова допомога у важкий економічний час буде більш ніж доречною.
Фактично це буде обладнання для спортивного залу школи. У нас одна з найбільших шкіл міста, 50 класів, 1400 учнів. Я думаю, що це дуже необхідна допомога буде.
Також на турнірі індивідуальні нагороди отримали кращий захисник, гравець, бомбардир, воротар та відкриття шкільного кубку президента НФК «Ураган».
У християнській футбольній лізі зіграні матчі сьомого туру. В центральному матчі дня у вищій лізі Візавторма відірвалася на 3 очки від Прайду 6-3 і стала комфортніше почуватися на другій сходинці. Курінь-Пас переміг Темпо 4-1. Спарта програла Ельдорадо 3-5, а Зоря мінімально здолала Торнадо 3-2. І лише Патріот та Бистриця розійшлися результативною нічиєю 2-2. У першій лізі третя команда Звір поступилася Зорі 2, тож наразі у суперників одинакова кількість очок. Лідер змагань Ютім Кеп у напруженій зустрічі мінімально здолав Авангард 2-1. Аматори тим часом розібралися зі Станіславом 4-0. Штурм був близьким, аби відібрати очки у Удару, але все ж поступився 1-0. В освітянському дербі коледж Граната розгромив студентів медичного коледжу 7-1. А Сантос здобув першу перемогу в турнірі, перемігши сусіда Енергію 3-5. У другій лізі третя наразі Астра також підпустила до себе ближче таксі Карпати, програвши 2-1. Джома здолала Рошен 3-0. Тема Станіслав перемогла Солотвин 5-0. А Покер Хаус не залишив шансів ФК ФМ 4-2. Ну і Курінь Пас 2 завдав сьомої поразки Скелі 9-0.